Привіт, діти! Мене звати Тетянка, і сьогодні я хочу пограти з вами гру. А про що вона, дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда, по жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти, річкам дарує воду, зернинам теплу землю, а сіячам роботу почесну і веселу. Про що був цей вірш? Так, він був про весну та її чудові подарунки. Тому пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що дарує нам весна?». Треба уважно дивитися на картинки та відповідати повним реченням. Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна? Весна дарує нам сонечко. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам комах. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам дощі. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам квіти. Правильно. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам птахів. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам травичку. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам гриби. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна.
Весна дарує нам листячко. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна? Весна дарує нам тепло. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна? Весна дарує нам спів пташок. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна? Весна дарує нам ягіди. Правильно, молодці. Які ви молодці, так чудово відповідали. Мені дуже сподобалося з вами грати. Не забувайте, що весна – це чудова пора року, яка дарує нам безліч чудових подарунків. Ну що ж, а мені вже час. До зустрічі!